Ти хочеш вільний знищити народ, що гартував характер давньовіччя, який із покоління з поколінь мав віру, що ярмо недовговічне. Ти хочеш націю нарешті поламати, вбиваючи підступно, силоміць. Тобі б історію свою переписати, та тільки Бог для тебе має хрест. Ти віриш, що жорстокість переможе, що зможеш відібрати вільний край. Але десь там, у глибині мороку, живе в тобі жахливий смертний крах. Ти хочеш світ собою полонити війною, голодом, руїнами життів, але не знав, що Україна сильна. Заради волі йдуть у бій сини.